Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний Україна.
Вітаємо! Це телеканал D один і проєкт «Позивний Україна». Сьогодні з нами спілкується учасник благодійного фонду «Кола», підприємець, спортсмен, віце-президент Федерації триатлону України Андрій Половко. Ми вітаємо всіх, хто дивиться телеканал D один, долучайтесь до нас. І сьогодні ми розповідаємо про волонтерський рух. Вітаю, Андрію.
Доброго дня.
Ми запрошуємо до студії різних людей. Ми буваємо на передовій, ми буваємо в різних деокупованих містах та селах. І завдяки вашому фонду, твоєї участі в проєкті благодійного фонду «Кола», наша телекомпанія була разом з вами. І ми бачили на свої очі, чим займається фонд. Тому давай про це і почнемо. Що за фонд, що робите, де були?
Дякую, що запросили. Зараз у двох словах розповім. Фонду вже багато років, ще з тринадцятого року він існує. Такий потужний український фонд, але ж до війни я не знав, що від такої є фонд, тому що благодійністю я не займався, я підприємець, я працював, займався спортом, виховував своїх дітей. Почалася війна, запитав себе, чим я можу бути корисний державі. Для мене було це дуже важливо, тому що це моя країна. У мене було дуже велике бажання захищати її. Але в мене немає тих скілів, які потрібні для військового. В мене є інші скіли, про котрі я сьогодні розкажу, і вони дуже допомагають і нашому соціуму, і державі, і взагалом, і військовим, і таке інше. Я вирішив займатися якоюсь допомогою. Спочатку військовими ми допомагали, потім ми допомагали цивільному населенню з продуктами, а зараз е- займаємося іншими будівельними проектами. Весь рік ми працювали багато, це тисячі тонн різноманітної там продукції, від е, каш, консерв, закінчують дронами, пікапами, швидкими. Проєктів багато. Сума за цей рік, котру фонд передав нужденним, майже три мільярди гривень. Це на кінець двадцять другого року.
Зовсім не зухвалитись цим, у вас своя думка з приводу того, що не дуже багато розказуєте про свою допомогу. Це якесь особисте до цього ставлення. Чому так мало розповідаєте про свої справи?
Ну, по-перше, у нас немає такої культури. Да, якщо українець про-, зробив якусь добру справу, вийшов і сказав, я зробив добру справу, п'ятдесят українців скажуть, хлопці, ну, Ви що, піаритесь? Чи в політику йдете там, ну і таке інше. І е, нас навчають зараз іноземці, з котрими ми співпрацюємо. Це з Англії хлопці, з Польщі, з Іспанії, з Італії, з Нової Зеландії, з Канади, з Австралії. Ми з ними спілкуємося. Вони кажуть: показуйте свою роботу, що ви робите? Я питаю їм, ну, навіщо це потрібно? Вони кажуть, це потрібно, тому що ви надихаєте нас, по-перше, іноземців. У них є така культура, якщо ви щось робите, показуйте це. І все. І ми потихеньку-потихеньку почали цим теж займатися. Нам дуже це важко, тому що ми не публічні людини. Ми займалися там своєю діяльністю, підприємництвом, там ще я спортом якийсь там займаюся. І я дивлюсь на це, що ми почали робити ще влітку якісь там проекти, відео, фото знімати, якісь робити інтерв'ю з іноземцями. Вони сюди приїжджали, ми їздили там до Бахмута, до Харкова, ми робили проекти для бі бі сі. І ці проекти потім дуже сильно монетизувалися. То, що ми розказуємо про Україну, там бачать за кордоном, і та допомога, яка зараз усім там здається, можливо, вона менша чи більша, я не дуже розумію, тому що її дуже багато. І ми з цим працюємо, і тому іноземці дають нам культуру, як це повинно бути, як потрібно піклуватися про інших людей, у яких є якесь горе. Тому ми потихеньку це робимо. І з вашим телеканалом ми ж започаткували цей проєкт. Це було, я вже не пам'ятаю, майже два місяці тому. Я прийшов до вас на канал і кажу, що до нас звернулися хлопці з Нової Зеландії. Вони хочуть допомагати людям, які постраждали від російських ракет, і в них порушені будівлі. Але ж люди там проживають. І вони звернулися до фонду, допоможіть знайти таких людей і доставити їм ці будівельні матеріали. Я звернувся до вас, ви дали нам цю групу. Дуже круті ваші ребята, і Ян, і Марго, і Саша, і Влад, вообще дуже класні. І ми поїхали по всій лінії фронту. Ми були, починаючи Нікополь, Марганець, потім Покровськ, Слов'янськ, Ізюм, Краматорськ багато разів було, Запорізька область, Преображенка.
Запорізька,
Потім ми були дуже близько до російського кордону, там півтора, да, Белгород, півтора, півтора кілометра до кордону, дуже багато сіл об'їхали, подивилися усе своїми очами.
Белгород, так?
Ми зняли крутий, я вважаю, що проєкт про як живуть люди на окупованих, на деокупованих територіях, що вони відчувають, яка їм потрібна допомога, хто за ними піклується, як іноземці. Все це дуже цікаво. Зробили класний проєкт. Зараз ми цей проєкт показуємо у трьох, можливо, п'яти різних там державах за кордоном. Вони все це дивляться, і зараз формується великий пул цікавий. Це будуть якісь там будівельні проєкти. Поки ми робимо якийсь кейс, буде, далі буде це зрозуміло. Але завдяки вашим хлопцям і дівчатам, вашому каналу, я вам дуже дякую, що долучилися до цієї роботи.
Це проєкт «Позивний Україна». Хлопці, які на передовій, яких ми знімали, вони всі були з своїм позивним. Потім ми долучились до знімальної групи, до госпітальєрів, в нас були волонтери. І цей проєкт став вже не тільки про військових, а про усіх нас. Він називається «Позивний Україна», тому що ми вважаємо зараз у кожної людини позивний один, єдиний Україна.
Так.
І тому я зараз хотіла б запитати, що ви бачите? От ви приїхали до селища, все знищено.
Так.
Що кажуть люди, яких не хочуть, чого вони чекають, що там відбувається?
По-перше, дуже велике руйнування. Якщо з цього заходити, дуже велике руйнування, ми на це дивилися, і проєкт про це. Спочатку ми думали, що проєкт про це, що ми будемо допомагати відбудовувати якісь там домівки і таке інше. Дуже велике руйнування, дуже там все тяжко, не так, як ми гадаємо. Якщо війна насправді дуже, дуже сильніша, ніж ми думаємо. Якщо ми дивимося по телебаченню, чи ми в інтернеті, ми все це бачимо, це інше, ніж коли ми там буваємо. Там є така енергетика, дуже, дуже важко її передати, але ж ну, ми своїм проєктом розказуємо про людей. Це по-перше. По-друге, саме цікаве, що ми побачили в людях. По-перше, вони усі хочуть бути українцями. Самоідентифікація нації пройшла. Я, ми коли їхали на усі ці території, ми думали, що дали, є люди якісь там ждуни, яких там називають. Ні. Вони відчувають себе українцями. Хто розмовляв російською мовою, починають розмовляти українською. Вони усі посміхаються, вони не бояться росіян вже. І дуже цікаво таке, за них дуже піклується держава. Це для мене відкриття.
На містах роблять дуже багато.
Так, дуже багато роблять.
Ну, що можуть, так же ж?
Да, що можуть. Ну, то, що працюють багато гуманітарних фондів, це теж. І, і волонтери, і е, благодійні організації, церкви. Декотрі бабушки мені кажуть: Андрій, ми зараз почали жити краще, ніж до війни. Вона це каже, і прильот ззаду. Бабах! Вона посміхається, я посміхаюсь їй. Ми сіли і дивимося в очі друг другу і кажемо, коли ж воно все закінчиться, але люди дуже позитивні. Я гадаю, що в нас є великий шанс, що в нас народиться нова держава. Але Ми тільки на першому кроці. Ми, нам треба не згаяти час. А за цей рік ми сформували дуже багато взаємозв'язків. Дуже багато нових. І внутрі держави, і за кордоном. У нас дуже багато цікавих друзів з'явилося. Ці друзі нам допомагають. Вони пишаються нами, нашою державою. Вони пишаються тим, що ми хоробрі. Ми дуже прагнемо свободи. Вони приїжджають, вони це бачать. З нами їздить зараз хлопець з Новозеландського фонду. Він іспанець, він же тут другий місяць живе з нами, він нам допомагає. Ми його питаємо, навіщо тобі це? Він посміхається, говорить, ви не зрозумієте, я працюю. От селі Хоптівка, про котре я зараз розповідав, цьому селу американець цілий рік допомагає. Цілий рік. Він прилетів з Каліфорнії і все. Це фізична особа, котра піклується про сорок п'ять бабушок, котрих там покинули їх родини. Це дуже така цікава історія. І я вважаю, що в нас є щас, зараз великий шанс, що ми народимо нову, нову націю. Але е, дуже багато попрацювати потрібно буде.
Чи є там зовсім молодь, чи діточки, чи це люди похилого віку? Що з населенням, яке залишалося там, було окуповане і зараз після деокупації? Кого найбільш там?
Е, на жаль, е, більшість там це пенсіонери. На жаль. Е, можливо, вісімдесят-дев'яносто відсотків. Уся молодь, я не дуже розумію, де молодь, тому що я там її не бачу. п'ятдесят плюс люди є. А молоді, можливо, там якийсь відсоток, там два, три, п'ять, десять дітей, ну, людей і все, дітей зовсім нема. Воюю.
Бували історії, що їх вивозили?
Дуже багато історій, багато і насильственно виїжджало. І зараз ми з вами сидимо, спілкуємося. Зараз там у Бердянську, у Мелітополю вивозять багато дітей. Це я спілкувався вчора, і, і дітей, і дорослих, і молоді.
Так, так.
Так, так, це, ну, якщо розуміти, що це за війна, да, я там питання собі ще рік тому ми на бі бі сі питали, а що це за війна, це, ну, у нас є враження стійке, що це не війна, це геноцид. Вони винищують нашу націю, вони наших дітей, нашу молодь, кого, можливо, перевозять себе до Оркостану свого, і там вже щось вони там з ними роблять. Ми не дуже розуміємо, що. Але ж це є, поки не дуже зрозуміло, і ми ці всі історії ми зараз розказуємо, це дуже важливо, за кордоном, іншим державам, щоб вони, щоб у них було розуміння, було, що Це глибше, ніж війна. Якщо ми можемо вбити чоловіка там, чи жінку, це одне питання. А коли психологічно йде зміна всього, це дуже тяжка така історія і розуміння дуже тяжке. Тому тут треба копати глибше, глибше. І ми про це розповідаємо, і там вони це починають розуміти. Зараз питання таке, вони нам спочатку там допомагали їжею, там, зброєю і таке інше. Зараз вже інші важелі потрібні. Інші. І розуміння, що робити з орками, що робити з, з тою державою, і як робити. І в них зараз вже йде дискусія. І ми робимо для цього теж ще много. Ми і це і відправляємо і інтерв'ю з людьми, і вони все це бачать, і якось воно буде зараз по-іншому. Ну, і я там з вашою командою, і наша команда, ми, знаєте, і такий кирпичик до нашої великої перемоги у майбутньому. Тому що ми, я вважаю, що Україна – це частина Європи, навіть більше ми частина всього світу, і ми повинні інтегруватися. Останні тридцять років ми жили у якоїсь капсулі. Зараз, ну, давайте так, ну, благодаря війні світ почав познавати, хто така Україна. Багато хлопців до війни, з ким я спілкуюся за кордону, з різних стран, вони, ніхто не знав, що таке Україна. Ні Чорнобиль, ні Кличко, ні Шев... вони ніхто не знав. Зараз вони там наші найкращі друзі, і вже весь світ розуміє. Але ж ми потрібно нам зараз це все зробити такий фундамент, якусь таку роботу над помилками і далі йти, йти, йти разом.
Андрію, якщо повертатися до роботи, я називаю це роботою, бо ти виконуєш ну, майже щодня.
Ні, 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 це не робота.
Це, це поклик, так?
Робота – це робота, за, за котру платять кошти. Я волонтер.
Але це займає весь твій ну, робочий день, тиждень, місяць, це вже рік. Тобто ти займаєшся цим питанням вже особисто як за покликом, але як професійний менеджер. Що би з твого боку потрібно було зараз робити на деокупованих територіях?
Ну, по-перше, поки не закінчиться війна, грошей в державі не буде. Це по-перше. По-друге, для, для того, щоб працювати з, з цими деокупованими територіями, вже багато є економічних важелів, котрі запустять увесь механізм. Для цього потрібна політична воля і все. Все написано, все готово. Я не економічний експерт.
Угу.
Ми можемо відкрити любий підручник з економіки, і там буде написано.
Але підручник – це підручником, все це повинні робити люди.
Люди, так, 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 з податками розібратися, що, як там робити. І, так, і таке інше, і таке інше, і таке інше.
Зараз ви приїжджаєте туди, спочатку ти казав, це були продукти харчування, медикаменти, а зараз це вже більш будівельні матеріали.
Так. Будівельні, будівельні матеріали. Дивіться, Там працюють, ну, в Україні так потужно, там п'ять-сім фондів працюють. У ка-, у кожного фонду є своя спеціалізація, хто чим займається. За цей рік, що був, я вів декілька проєктів, вони були, були різноманітні, там, може з десяток, може, можливо, більше, з дітьми, і з військовими, і з продуктами харчування, і будівельні. Коли визни-, виникає якась потреба і потрібно зробити якісь менеджерські кроки, мені дають цей проєкт, чи я його сам беру, чи вони там з космосу приходять, я не дуже розумію, і ми починаємо це робити. Зараз це з продуктами в Україні все добре. Питань нема. Ну, на, ми проїхали по усій лінії фронту, я спілкувався з усіма. World Food Program, дуже велика програма. Ми цю програму починали ще а, влітку. А, приїжджали до мене там і французи, і, та, і італійці, і африканці. І ми тільки починали. Я виступав як кризис-менеджер на Донбасі, ми її зробили, і зараз воно вже все працює. У людей з, з цим все добре. Зараз питання: людям нема де жити. Нема де жити і у порушеній будівлі. Щоб було зрозуміло, тільки на Харківщині, тільки на Харківщині двадцять дві тисячі порушених будинків. Якщо взяти усю лінію фронту, ну, я спілкуюсь з усіма військовими адміністраціями, ну, це така закрита інформація, але ж, на мою думку, що, можливо, більше ста тисяч домівок порушено. Це домівки оселі. Якщо брати, брати багатоквартирні дома, то, ну, теж там якісь там десять, двадцять, може, можливо, тридцять тисяч. Ну, це космічний космос. Якщо, коли закінчиться війна нашою перемогою, це потрібно буде все відбудовувати. Грошей у нашої держави, виснаженої війною, нема. Зараз ми повинні зробити якісь механізми, знайти механізми, як ми будемо співпрацювати з мировим, з мировими коштами, щоб в нас була змога відбудувати все, щоб ми мали змогу допомогти людям, економіці і таке інше. Якщо економіка буде працювати так, як вона працювала до війни, як вона працює зараз, шанси у нас нульові. Сразу кажу, тому що так не може бути. Так не може бути. Треба зовсім міняти податкову систему. Це все всі розуміють, усі підприємці, це в державі розуміють, але ж хтось це, ну це інше питання. І якщо ми це зробимо, це вже буде наша там друга війна. Після війни з орком, з орками ми будемо воювати з корупцією. Але поки ми з корупцією не розберемось, ми У війни не переможемо. Тому потрібно буде нам усім разом об'єднуватися, ставати пліч-опліч. Завдяки війні сформувалося дуже багато нових зв'язків з людьми. До війни це було так, зараз це так. І я вважаю, що громадянське суспільство зараз, котре формується завдяки військовим, волонтерам, гуманітарним фондам, на основі у цих трьох составляючих потрібно буде формувати нове громадянське суспільство. Тому що інші, котрі не приймають участь в будуванні нової держави, вони не пові-, не, не повинні у майбутньому до держави мати якісь там відношення. Тому що корупція, я вважаю, привела до війни. Це моя власна думка. Тільки корупція. І от корупція дала ту почву, щоб е, Путін щось собі там придумав і до нас прийшов. Якщо б ми були багатими, незалежними і українцями, і відчували себе такими, е, у нього шансів би не було. Але ж корупція нас розхитувала дуже, і тому ми зараз маємо те, що маємо.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Це проєкт «Позивний Україна», і з нами сьогодні був Андрій Половко, підприємець, учасник благодійного фонду «Кола». І як сказав зараз Андрій, нам дуже потрібно всім бути разом, триматись разом і допомагати фронту до перемоги.